Рівноапостольний Миколай Касаткін, творець і першоієрарх Японської церкви, є видатним місіонером двадцятого століття. Архієпископ Миколай у миру Іван Дмитрович Касаткін народився першого серпня тисяча вісімсот тридцять шостого року в селі Березовський, погост Бєльського повіту Смоленської губернії в сім'ї диякона. Закінчив Бєльське духовне училище і Смоленську духовну семінарію тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Серед найкращих учнів був рекомендований до Санкт-Петербурзької духовної академії. Там він навчався до тисяча вісімсот шістдесятого року, коли за особистим клопотанням митрополита Санкт-Петербурзького Григорія Постникова йому надали місце настоятеля церкви при російському консульстві в місті Хакодате, Японія, а також присвоїли вчений ступінь кандидата богослов'я без представлення відповідного кваліф-, кваліфікаційного твору. двадцять третього червня тисяча вісімсот шістдесятого року ректором академії єпископом Нектарієм Надєждіним Іван Дмитрович був пострижений у чернецтво з ім'ям на честь святителя Миколая Мирлікійського. тридцятого червня висвячений у сан ієромонаха. другого липня тисяча вісімсот шістдесят першого року ієромонах Миколай прибув у Хакодате. Перші роки свого перебування в Японії він самостійно вивчав японську мову, культуру і побут японців. Першим японцем, наверненим ним у православ'я, незважаючи на те, що навернення в християнство було заборонене законом, став колишній самурай, названий син синтоїстського священнослужителя Такума Савабек. Він прийняв хрещення разом із двома іншими японцями навесні тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. За півстоліття служіння в Японії отець Миколай залишав її тільки двічі – у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому — тисяча вісімсот сьомому і в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча вісімсот вісімдесятому роках. У тисяча вісімсот сімдесятому році за його клопотанням було відкрито духовну місію в Японії з центром у Токіо. сімнадцятого березня тисяча вісімсот вісімдесятого року ухвалою Святішого Синоду йому було указано бути єпископом Ревельським, вікарієм Ризької єпархії з відрядженням до Японії. тридцятого березня тисяча вісімсот вісімдесятого року в Троїцькому соборі Олександро-Невської лаври він був висвячений на єпископа. У процесі місіонерської діяльності отець Миколай переклав японською мовою Святе Письмо, інші богослужбові книги. Створив духовну семінарію, шість духовних училищ для дівчаток і хлопчиків, бібліотеку, притулок та інші установи. Видавав православний журнал «Церковний вісник» японською мовою. Згідно з рапортом Святішому Синоду, на кінець тисяча вісімсот дев'яностого року православна церква в Японії налічувала двісті шістнадцять громад, і в них вісімнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять християн. вісьмого березня тисяча вісімсот дев'яносто першого року було освячено кафедральний Воскресенський собор у Токіо, званий японцями Нікорай До. Рівноапостольний Миколай спочив тисяча дев'ятсот дванадцятого року. тридцять Березня тисяча дев'ятсот сімдесятого року він був прославлений у лику святих.